Про професійну діяльність Дмитра Карпачова чув, мабуть, кожен українець. Знаменитий психолог є експертом у низці телепрограм, де людей вчать правильно будувати сімейні стосунки. Дмитро Карпачов – один із найвідоміших психологів України. Він є ведучим багатьох телевізійних проєктів, головною метою яких є навчити гостей та учасників правильно будувати стосунки всередині родини, виховувати дітей за правильними методиками та вчитись поважати одне одного. Карпачов знає про родинні зв'язки все, а ось що відомо про самого психолога та його особисте життя ви дізнаєтесь в цьому відео. Про особисте життя відомого українського психолога та експерта із сімейних стосунків відомо мало. Сам чоловік неохоче розповідає про те, що в нього відбувається на романтичному фронті. Ці подробиці він воліє залишати приватними. А ось навколо нього літає чимало чуток. Зокрема, Дмитру Карпачову часто приписують романи, які він не коментує або ж заперечує. Наприклад, зірковий пліткар Богдан Безпалов колись розповідав, що в Дмитра Карпачова нібито був роман із Наталією Холоденко. Жінка також працює психологом, а тому зіркові колеги доволі часто зустрічаються на спільних знімальних майданчиках. Втім, між ними виключно ділові стосунки, принаймні так запевняють обоє. А ось Безпалов говорить про те, що колись колеги були ще й коханцями. Хай там як, але в Дмитра Карпачова є дружина, щоправда, про неї майже нічого не відомо. Майбутнє подружжя познайомилося у Кіровограді, а потім вони разом переїхали до Києва. Незабаром закохані зіграли весілля, а їхня родина стала більшою на одного члена. Кохана Карпачова Ірина народила від нього сина Святогора. Сам психолог у соцмережах дружину, як і сина, ніколи не показує. А вам подобається цей ведучий? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.